З ініціативи протоієрея Степана Шири та благословення митрополита Димитрія і Сокальського вже вдруге відбулося піше паломництво до української святині святої Гори Почаївської. Близько 60 вірян зібралися біля храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату о 5 годині ранку. Паломників двічі більше, як торік. Багато також і дітей, яких не відлякала ні ранішня молитва до схід сонця, ані шлях у півсотню кілометрів, що потрібно подолати до свято успенської Почаївської лаври. Спокон віків свята гора Почаївська була осередком духовного життя, праведності і благочестя. З давніх часів наші предки звершували прощі до Почаєва, щоби помолитися і прикластися до цільбоносної стопи Божої Матері. Для цього долали пішки сотні кілометрів. І хоча ми живемо в час, коли є безліч транспортних засобів, якими можна швидко долати відстань, традиція піших хресних походів поступово відроджується. Що приємно на Бродівщині цим ініціатором піших паломництв є молодий протоірей, настоятель бродівського храму святих апостолів Петра і Павла Степан Шира. Так, ведучи за собою десятки парафіян, зачитуючи рядки святого письма, які прославляють пречисту Пресвяту Богородицю, протоірей Степан Шира нагадує кожному про подаровану всевишнім надію на вічне життя і воскресіння з Богом. Адже сам Спаситель казав, що після його смерті Богородиця стане і нашою матір'ю небесною. Тож паломники, звертаючись до її доброго материнського серця, прохаючи заступництва, ласки і любові, крок за кроком наближаються до святих місць, де було богоявлення святої Богородиці. Це не просто хода, як переконаний її ініціатор, протоірей Степан Шира. Це прояв любові, людської поваги, прояв надії на помічну і спасаючу силу Пресвятої Богородиці. Тому кожен зі своєю щирою та сердечною молитвою, долаючи в тому, вірить, що його прохання буде почуте. Як би це дивно не звучало, але ці благі наміри та щирі бажання охороняли міліціонери у прямому розумінні цього слова. Адже минулого року бродівських паломників у Почаєві не вельми привітно зустріли. Були і сутички з монахами Лаври, і пошкоджена камера. До того ж, відео першого молебена до Богородиці на святій горі, працівники Почаївської святині зруйнували. Тож, аби цього не повторилося, Кременецькі поліціянти охороня... ...вірян Радуйся всіх, прибії, жище, радуйся світильниче згоди хлоти, радуйся, слава, права в них все чесна, радуйся, Марія, мати Христа, Бога... Радуйся, раю, радуйся, божестве генеразом, радуйся ті, не радуйся ру, що сего так, радуйся, всі купонієм. Опісля бродівські паломники омилися цілющою водою на джерелі Святої Анни, прохаючи зцілення душі і тіла. <праць> Під час пішого паломництва до Святої Гори Почаївської віряни піднялися на Божу гору, несучи у своєму серці щирі прохання до Господа, щоб він був милостивий. А Пресвята Богородиця, щоб любила кожного як власну дитину, опікуючись всесильною материнською ласкою.